Івано-Франківськ потребує нових візуальних ідей, так вважають майбутні архітектори та дизайнери, які підготували свої пропозиції для різних галузей. Про їхні розробки знають наші кореспонденти.
Від візитки до фартушка четвертокурсниця Ілона Дяченко, майбутній дизайнер, розробила фірмовий стиль для квіткової крамниці. Дівчина розповідає, що над пошуком ідей та їхнім втіленням працювала кілька місяців і зазначає, прикарпатському малому та середньому бізнесу конче необхідно підкреслити власну неповторність.
Фірмовий стиль включає в себе логотип, фірмові кольори та фірмові шрифти, також поліграфічну продукцію, тобто флаєра, візитки, буклети різноманітні, календарі. Але я не бачила в нас квіткового магазину, якого був би, ну, фірмовий стиль, тобто як такий конкретний зі всією продукцією, готовий з пакетами, з логотипами, з формою для працівників. Я такого не бачила. Можливо, я так не часто ходжу по магазину.
А от однокурсниця Ілони Оксана Дем'янів розробила фірмовий образ для студії балету. Назва вигадана, розповідає дівчина, хоча й визнає, що прототипом стала одна з танцювальних шкіл Івано-Франківська.
Працювалося і складно, і легко. Часами бувало, що я не знала, звідки взяти натхнення. Я переглядала різні телешоу про танці, оскільки в мене тема як розробка дизайн-плакатів для студії балету. Я своєю роботою, звісно, задоволена, оскільки я, коли щось починаю робити, я довожу це до кінця і роблю так, як мені подобається.
Розробка фірмового стилю – це одне з завдань, яке мають виконати майбутні бакалаври факультету архітектури та дизайну, пояснює його декан Михайло Космій. Наразі в Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького триває захист дипломних робіт. Однак свої напрацювання студенти представляють не лише екзамінаційній комісії.
Вони ще їздили по навчальних закладах відповідно до дипломної роботи, по навчальних закладах презентували свої роботи і брали так звану рецензію. Зараз дизайн, зокрема креативний дизайн, є характерним для не тільки в Україні і в нашому місті, але і у світі. Тому розробка нових підходів до дизайну вулиць, до дизайну одягу, до дизайну графічного дизайну, який мало би розроблятися фахівцями, воно би було актуальним для нас, для нас сьогодні.
Ідеї майбутніх бакалаврів дизайну дуже швидко матимуть і практичне втілення, переконані їхні наставники, адже розробками вже зацікавилися місцеві підприємці та архітектори.